2000 літрів дизельного палива отримали військові частини Полтавської області. Це пальне, яке зекономили водії автомобілів, які обслуговують обласну раду.
Це пальне ми вчергове передаємо на військові частини для забезпечення їх функціонування і виконання тих зобов'язань, які на них покладені. Це пальне від економії апарату обласної ради, тих автомобілів, які обслуговують обласну раду. Ми протягом року будемо декілька разів передавати те пальне, яке є від економії.
Така допомога продовжуватиметься і надалі, каже Олексій Чепурко. Додає, і це буде не лише паливо.
Починаючи від забезпечення специфічною технікою, там мавіки, тепловізори, до одягу, до різного роду там і модульних систем, які ми вже передавали. Ми отримуємо від наших військових всі заявки.
Сьогоднішня передача палива – це вже другий етап. Нагадаємо, військові вже отримали 4 тисячі літрів пального у грудні минулого року.